Всім доброго дня із України. Знаєте, я сьогодні з вами вже спілкувалась, ми говорили про другу Пречисту. Взагалі дуже багато ми сьогодні з вами вже знімали відео і розмовляли. Сьогодні просто, знаєте, наболіло, і колись я вже поверталась до цієї теми. Тема привітань. Тема добрий день, е, добрий вечір і так далі, і тому подібне. Ну, по-перше, культура привітання. Я тисячу разів повторюю, ще буду повторювати. Ну, я не знаю, ви мене, мабуть, не чуєте, але людям, яким ви так відповідаєте на привітання, їм просто це як, хочете я скажу, як по обличчю. В народі кажуть, як по морді. Ти кажеш людині «добрий день». Вона тобі відповідає «добрий». Поясніть мені, що це означає. Може, я щось не добре не розумію? Це вона підтверджує, що в неї добрий день. А ви тут взагалі рядом не стояли, чи як? Чи взагалі чого ти прицепився або причепилася, що ти хочеш? По-друге, якщо ви хочете просто сказати, не хочете відповідати, то просто кивніть головою. Це, в, по крайній мірі, це буде хоча б е, більш зрозуміло, ніж оте «добрий». Ну, я, я просто, ну для мене це взагалі, тисячі разів я повторювала, що так вітатися не можна. Але, мабуть, або мене не чують, або просто якась привичка така. Ну, це не, не вам неприємно, це неприємно людям, які, до яких, які вам привіт, до вас привіталися, а ви їм просто оце так відповіли. Тепер друге. Коли стоїть група чоловіків, йде дівчина чи жінка, стоять чоловіки, якщо вони дійсно чоловіки, в прямому розумінні цього слова, то вони повинні привітатися до цієї людини. Це може бути жінка в літах, це може бути дівчина, це може бути зовсім молода особа. І просто жінка, така, знаєте, середнього віку. Але вони повинні перші привітатися. І з давен-давен існував звичай, що жінка ніколи перша не віталася до чоловіків. Зараз трошки помінялося, це допускається в привітанні, особливо коли чоловіки літнього віку. Але коли група стоїть і чекає, щоб привітатися, ну, коли вам кажуть «добрий день», кажіть «добрий день» або просто і посміхніться, цього достатньо. Це були ми і ми з України. Всіх люблю, всім мирного дня і найшвидшої перемоги.